Всім привіт! Мене звати Настя і ви на моєму каналі про книжки. Сьогодні будемо говорити про нові плани на 2024 рік. <laughs> Звісно, про читацькі плани. Поїхали! Як ви бачите, в мене тут така невеличка є стопочка, такий книжечок. Ось це одна частина планів, тому що інша частина планів захована ось тут, в цьому маленькому гаджеті. І перше, що мені хочеться запланувати на 2024 рік, це більше читати англійською мовою, тому що, на жаль, цей пункт зараз просідає в мене. Що в нас заплановано? Отака КнижкА Before I Go to Sleep. Я знаю, що по цій книжці є фільм, і мені сказала сестра, що це просто вау-вау-вау трилер. Як ви можете бачити, тут у нас Ніколь Кідман. Обожнюю Ніколь Кідман, тому має бути цікаво. Наступна книжка — це в нас The Starlet. КнижкА, яку мені подарувала дуже давно моя подруга, але, на жаль, якось в мене не добиралася до неї ручки, очі і все інше. Чогось, не знаю чому. Я починала її читати, десь, може, 100 сторінок, але чогось не зачепила. Дуже хочу її нарешті прочитати. Як ви вже встигли помітити, я не розказую про сюжети книг, тому особливо про плани, тому що я буквально нічого не знаю про ці книжки, тому що я не читаю анотації і вже вкотре наголошую вам також це зробити. Хоча, якщо чесно, в принципі, якщо ви любите анотації і ви не любите непередбачуваність, тоді обов'язково читайте. Але якщо ні, а якщо ви, як і я, любите просто дивуватися тому, ага, ця книжка таки про це, тоді не читайте анотації і буде вам щастя. І наступним моїм книжковим планом є Джоджо Мойес «Дівчина, яку ти покинув». Їдемо далі. Наступна. Це, я знаю, що це медичний трилер, тому що тут так написано. «Танці з кістками», багато про неї чула, тому нарешті хочу про неї прочитати. Далі в нас Максим. Максим це так незвично, тому що він Макс Кідрук, «Не озирайся і мовчи». Нічого не читала ще в Кідрука, тому дуже цікаво почитати і дізнатися його стиль, як він пише. Якщо ви читали, напишіть. Наступний книжковий план – це «Моя бабуся просить їй вибачити». Фредерік Бакман. Я знаю, що я знаю? Що це дуже цікава книжка, тому що вона в топ книжок у моєї двоюрідної сестри, а в нас з нею дуже схожі смаки, тому це має бути вау. І колись ми з нею робили таку штуку, що по першій строчці книжки ми мали вгадати, що це, власне, за книжка. І я її готувала, і була перша строчка з цієї книжки. І щось там було про супергероя, якщо я не помиляюсь. Кожен, кому виповнилося 7 років, заслуговує на супергероя. Так уже воно ведеться. Мене дуже це інтригує, тому побачимо, що там буде. Крістін Генна і її чотири вітри. Насправді, коли я чую слово «чотири», в мене є лише одна асоціація, це, звісно, четверте крило. Але ні, в нас тут чотири вітри.
Я дуже люблю Крістін Генну, я вже прочитала її «Соловей» і «Велика глушина». Я просто читала в англійською, тому не пам'ятаю <laughs> дуже сильно українську назву «Велика глушина», і тому мені подобається її стиль, мені подобається, як вона пише. Трошки, правда, депресивно, але дуже цікаво, що нас тут чекає за історія. Ну і, мабуть, останній паперовий варіант, паперовий план, так скажемо, це Блейк Крауч і його повернення. Про цю книжку я чула від Олесі з каналу Олеся. Якщо я розберуся, як це зробити, то я прикріплю посилання. Дуже чула багато про цю книжку від Олесі. І саме тому я, власне, і вирішила її прочитати, тому що я довіряю смаку Олесі. Ну, якщо б це відео було лише про плани, то воно було б дуже коротеньким і все вмістилося б в 3 хвилини. Але ні. Хочеться трошки розказати про себе. Мені 28 років, і насправді в школі я не любила читати. В мене є сестра, яка обожнює читати, і скільки я себе пам'ятаю, я завжди асоціювала Марину з книжками. Але це зовсім було не про мене. Я не любила читати до одного прекрасного моменту, коли мені дали почитати книжку Джоді Піколт «Ангел для сестри». І це було вау. Я захопилася читанням. В мене тепер на книжкових поличках дуже багато книжок Джоді Піколт. Вона стала моєю улюбленою авторкою. На жаль, зараз я не слідкую за нею, навіть не знаю, чи вона випускає щось нове. Але тоді це було прям вау. Мої улюблені книжки в неї – це 19 хвилин і «Останнє правило». Окрім книжок, я захоплююся фільмами, серіалами. Я обожнюю дивитися фільми, а особливо серіали. Це просто моя любов. Колись раніше був такий серіал, він насправді й досі є, «Анатомія страсті» або «Анатомія Грей», можливо, хтось з вас чув. Там вже 19 сезонів і планується 20-й, але я вже, на жаль, перестала його дивитися. Але от він прям в душу, і не можу сказати, що з нього почалась моя любов до серіалів, тому що починалося кохання до серіалів ще з «Буремного шляху», може, хто пам'ятає, був такий на новому каналі серіал. Ось, і ще з якихось там таких серіалів, які ви всі знали, які, знаєте, які йшли по телебаченню. Окрім серіалів, книжок, фільмів, я обожнюю слухати музику. Мій день не починається без музики, це просто неможливо. Обов'язково музика є в моєму житті завжди. Ну, і як ви можете побачити по моїй футболочці, я є фанатом Формули 1. Власне, <laughs> фанатом я стала лише з цього року, подивившись серіал на Netflix документальний Drive to Survive. Жени, щоб вижити. Я вам рекомендую, якщо раптом ви колись грали в гонки, якщо ви полюбляєте машини, кайф, вас обов'язково має це зачепити. Тепер ви знаєте про мене трошки більше. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях обов'язково, підписуйтесь, ставте лайки, дзвіночок і до наступної зустрічі!